Ти все хочеш поставити твердопаливний котел, послухай це відео і зрозумій, що тобі це не потрібно. Чому тобі не потрібно твердопаливний котел? По-перше, твій будинок повинен бути енергоефективний. Що таке енергоефективність будинку? Це коли максимально у тебе зроблене, простими словами, утеплення стін, даху і основи полу. Другий момент. Ти робиш низькотемпературний режим, це 100% теплої підлоги. В такому будинку ти маєш право на існування поставити твердопаливний котел, якщо у тебе немає потужності електричної, у тебе немає газу, тоді твердопаливний будинок для такого конструктиву підходить. В перспективі, коли з'являється у тебе електрика, з'являється газ, ти можеш просто твердопаливний взяти котел і викинути. Но на такий конструктив, на таку енергоефективну складову будинку, як тепла підлога, в перспективу ти можеш поставити електрокотел, газовий котел.